Саме поранення було отримано на Донеччині, на околицях Бахмута. Це було в липні 23-го року під час штурмових дій. Наш підрозділ виконував поставлені завдання. Попали під масований обстріл ворога з різних типів снарядів. Особисто я отримав поранення після скиду з БПЛА. Це була граната, яка вибухнула неподалік від мене. От, і саме тоді я отримав поранення. У зв'язку з тим, що не дозволяла обстановка провести гідну медичну допомогу і провести евакуацію, у зв'язку з тим, що тривалий час були накладені турнікети, то, на жаль, одну ногу довелося ампутувати, одну ногу лікарі врятували, за що я їм вдячний. Саме новину, що там ноги не буде, це я прийняв і змірився з нею дуже, дуже швидко. От, з перших днів мене підтримувала родина, дружина, донька, мати, друзі, побратими. Тривала довга реабілітація, під час якої відновив іншу збережену кінцівку для начала, що дозволило мені користуватися милицями. Вже, ну, це тривало десь пару місяців, а потім вже дозволило мені приступити до протезування. Спорт відіграв дуже важливу роль з самого початку поранення, там, в перші тижні, там, 1-2 тижні, коли дозволила ситуація, почався займатися мінімальними вправами спортивними, які щодня збільшував. Ну, понятно, в перші дні це були вправи на верхню частину тіла, потім вже переходив на кінцівку. І з того моменту спорт витягнув мене з наслідків, які могли бути ще гіршими. Основною реабілітацією для мене стала участь в іграх нескорених, яка для мене розпочалася в травні 2024 року. Проведенню цього масштабного заходу в світі передує національні змагання в Україні. Для себе я за мету ставив прийняти участь, відновитися психоемоційно, відновитися фізично, зрозуміти, що таке адаптивний спорт, як він працює, як він працює для організму в цілому. Відбулися всеукраїнські змагання, З ігор нескорених. Учасниками того заходу було більше 300 ветеранів з різними ступенями поранення, від акубаротравми, яке, ну, мінімальний ступінь пошкодження, до тяжких поранень, відсутність двох та трьох кінцівок. Побачив жагу до життя від ветеранів, побачив, що з більш серйозними травмами можна приймати участь ну, начебто у всіх видах спорту. Будь-який спорт може бути адаптований під любе поранення. Це дуже мотивує і дуже вплинуло саме на психоемоційний розвиток, на фізичний розвиток. Я для себе обрав 6 видів спорту. Це було багато. Ну, лише невелика кількість людей там зі збірною обрала таку кількість видів спорту. Інші вибирали трохи менше, і у них було більше можливості зосередитися на своєму виді спорту. Я обрав 6, мені було цікаво. Вважаю, що в цілому збірна дуже гарно виступила і також задоволений своїми результатами. Під час змагань отримав 3 медалі, 2 з них бронзових і одну срібну. Для мене дуже, дуже важливим було під час участі в іграх нескорених те, щоб нашу участь бачили ті хлопці, які зараз проходять лікування, реабілітацію після тяжких поранень. Мені було дуже важливо, щоб вони бачили, що далі можна і треба жити повноцінним життям. Колись для мене став прикладом хлопець, який також під час мого лікування прийшов до мене на протезі. Ми з ним мали розмову, він повідомив, що можна жити повноцінним життям. Це для мене стало мотивацією і було важливо для мене, щоб хлопці бачили, що можна жити і займатися навіть різними видами спорту, жити активно і продовжувати життя. Підсумовуючи нашу розмову, хочу звернутися до хлопців, які зараз перебувають в лікарні. Друзі, призиваю вас, закликаю вас приймати участь у тих спортивних заходах, які зараз масово проводяться в країні. Дуже масово в порівнянні з тим роком зараз заходів. Тому вас закликаю приймати участь, бути активними, прикладати зусиль до фізичної та психоемоційної реабілітації. Все в ваших руках і, незважаючи на ступінь поранення, ви зможете жити повноцінним життям. Це перевірено особистим прикладом.